Всім привіт! Коротше, приїхав я сьогодні знов на озерце, поки що на лід, у нас почалась відлига. Е, річка дуже піднялася, прям там страшно, десь два метри в плюсі, несе брили льоду. Вода дуже мутна, на озерах більшість озер ще в льоді, тому приходиться рибачити там, де є змога. Будемо пробувати ловити форель. Маю десь дві-три годинки. Бачу вже своїх знайомих, <laughs> з якими познайомився на цьому ж озері. Ну, подивимося, що буде, коротше, стандартно. Силікончики, ікорка, балансири. Пробуємо. Ще трошки стане тепліше, та й почнеться цікавіша рибалка. Ага, треба якось зайти. Окей, ладно. До зв'язку. Щось підійшло більшеньке в товщі.
Може, підходом на дорогу.
Ух ти, блін. Взяла.
Що ти кажеш?
Потягнула, блін.
Щось потягнуло?
Ну і то сходу. А во. <laughs> Вот вона і потягнула.
О! Отак її.
<laughs>
Значить, вона ходила, ходила до гори, з гори.
Мігруємо, пробуємо шукати. Не поняв, це що за гупія.
Ну, от вона все.
Що то вона ліпше на мілині?
А давай будь здоров, щасливо.
На мілині краще бере, чи що?
Ну, алло, я не знаю, то він теж на якусь таку резиночку, знаєш, зелену.
Але погодка сьогодні. Погода шикарна. <laughs> Вже, вже давно того тепла хотілося. Щось тут пусто абсолютно. Хм. Я опустив, риба стояла, блін. Попробуємо таємну зброю.
Що куди у нас малина? Раз шлюпнуло і все. Ну давай. Стоїть оперний театр, бери. Жуй. Стоїть вон, блін. Шикарно просто.
Що ж таке? О, ще раз підходить. Ну, давай. І пішла знов. Хм. Пробуємо сусідню лунку. Ну. О. І що, і що, і що, і що? Та йоп твою дивізію. Є. Все-таки я її домучив. Все ж таки я її домучив. Опа. Така от райдужна форелька на ікорку. Фух.
Експерименти з мішком ікряним приносять свої плоди. Не знаю, що з мене ні блісна не працює, коливалочка, ні, ні силікон. Зранку мав на силікон покльовка, але безрезультатно. Ну, цю рибу я довго вимучував. Вона тут крутилася, крутилася постійно в цьому місці. В ехолоті її бачив пару разів, як вона підходила, раз навіть скубнула. От нарешті. Хм. <laughs> Давай. Ще би рубля зловив на кінець. Коротше, в зв'язку з тим, що мені потрібно їхати, часу стало менше, ніж я думав. Коротше, наловитися мені не вдалося. З рибою я чуть-чуть, чуть-чуть буквально розібрався, але тільки знайшов рибу, знайшов підхід, прийшлось збиратися. Загалом вода мутнувата. Може через те, що мутна вода, вона настільки активна. Може ще їй щось впливає, не знаю, форель то не плотва і не карась. <laughs> Там трошки інакше в голові забабахи. Загалом мав покльовку на силікон, Мав, ні, навіть не одну, дві чи три покльовки на силікон. Ще попробував на того здихлика ловити, що знайшов на льоді. Е, теж мав дві покльовки. Але ну, всі покльовки це типу так скубнула і все. Скубнула і все. Якби без якихось конкретних дій подальших. На залізо взагалі не мав ні підходів, ні покльовок. Не знаю, якось люди ловлять. Треба собі прикупити пару кастмастерів, може то в тому діло, не знаю, коротше. Ну, принаймні. Принаймні ікра виручила. Добув одну рибу на ікру і ще мав декілька покльовок. Стаєш на лунку, біля дна завжди стоїть оцей блюджіл, типу sunfish, щось таке похоже там. Якби вони стоять над дном, просто стоять, підходять, цікавляться, але вони не клюють. А форель, так замітив, поки що на цьому ставі всю, що форель я зловив, вона вся клювала е- в товщі. В товщі, причому глибина чотири-чотири з половиною метра, а вона стоїть на півтора метрах. І виходить без ехолота, якщо, наприклад, ловити, то вона просто проходить вище твоєї приманки, ти навіть в її зону і близько не попадаєш. Тому без ехолота дуже складно. Ой. Коротше, відосик буде коротенький, але, але як є, може за пару днів виберусь ще раз і вийде половити краще. Треба якось збалансувати собі час так, щоб я міг трохи довше проводити часу на воді, бо тільки приходиш, розкладаєшся, розбираєшся і вже, блін, треба їхати назад. Трохи це все напрягає. Ладно, всім пока, дякую за увагу.